Присяга вояка Української повстанської армії.
Я, Силенко Святослав, воїн Української повстанчої армії, взявши в руки зброю, урочисто клянусь своєю честю і совістю перед великим народом українським, перед святою землею українською, перед пролитою кров'ю усіх найкращих синів України та перед найвищим політичним проводом народу українського боротись за повне визволення всіх українських земель і українського народу від загарбників і здобути українську самостійну соборну державу. В цій боротьбі не пожалію ні крови, ні життя і буду битись до останнього віддиху. Буду мужнім, відважним і хоробрим у бою та нещадним до ворогів землі української. Буду виконувати всі накази зверхників, суворо зберігатиму військову і державну таємницю. Буду гідним побратимом у бою та бойовому життю всім своїм товаришам по зброї. Коли я порушу або відступлю від цієї присяги, то хай мене скарає суворий закон Української національної революції і спаде на мене зневага українського народу.